Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця, я Ростислав Кравець. А це відео присвячено тим змінам, які були в п'ятницю озвучені Кабінетом міністрів. Я про них говорив в своєму відео і говорив, що з понеділка я запишу щодо цих змін, коли вони з'являться, а не з тих коментарів, які на той час лунали. Сьогодні зазвичай я записую судову практику, але нас Велика Палата Ради вже третій тиждень, може четвертий тиждень і нічого не висновує. Тому зараз понеділок я запишу і розповім вам дуже коротко про ті зміни, які були прийняті і на які не звернули увагу, що саме в них досить принципово, а диявол, як завжди, кроється в деталях. Не забувайте підписатись на мій канал, поширюйте це відео, підписуйтесь в Ютубі, Тіктокі, обов'язково підписуйтесь в Телеграмі. Я там посилання на Telegram в Ютубі під відео, а в Тіктоці в шапці каналу. І там дам посилання на цю постанову, її ще нема, тільки є на сайті Кабінету міністрів, щоб ви не шукали, я дам на повний її текст, а не на ті коментарі, які є. І так, що зробив Кабінет міністрів? Ну, по-перше ж, хочу нагадати, ми подали відповідний позов щодо цього пункту 13, 9, де встановлюють цю довідку щодо постійного догляду. І я розумію, що вони намагаються зараз трохи вже маніпулювати і таким чином хочуть, щоб в позові було відмовлено, тобто змінюють цю постанову, ніби вже не актуальна. Ні, вона актуальна. Так от, що змінили? На що варто звернути увагу? І так, перший пункт, який вони змінили, це стосується тих осіб за 9 пунктом, це, пам'ятаєте, які доглядають, вони поділили, які документи потрібно подавати. По-перше, ті, які зайняті за батьком чи матір'ю дружини або чоловіка, вони повинні за пунктом 9, це там, де догляд за інвалідами, верніше не за інвалідами, а за особами, які потребують догляду, які не є інвалідами, які потребують догляду, це пункт 9, за інвалідами це 13, 14 пункт, а тут потребують догляду. Так от, якщо це йде про батір чи матір дружини, то необхідно в заяві, яка подається, зазначити про відсутність інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати постійний догляд. Звертаю увагу, вони порушили сам закон, тобто не як в законі зазначили, тобто ця постанова Кабінету міністрів, вона також є незаконною, ці зміни. Ну, з ким маємо справу? І інша ситуація, ті, які зайняті постійним доглядом вже за хворою дружиною, чоловіком, дитиною або своїм батьком чи матір'ю, вони не зазначають уже в заяві інформацію про інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати догляд. Вже мова йде не про військовозобов'язаних, а про працездатних. Ну, така собі, знаєте, певним чином маніпуляція. Наступна ситуація, пункт 13, яким чином вони змінили. В даному пункті залишили, що військовозобов'язані, які відповідно до закону зобов'язані утримувати цих осіб за пунктом 13, це батька, батька дружини, це саме мова про інвалідів йде першої і другої групи.
Подають заяву обов'язково, в заяві, верніше, зазначають, саме в заяві зазначають. Звертаю увагу, довідки ніякі додавати не потрібно. Просто зазначається це в заяві, і це дуже принципово. І ТЦК не має права довідки, я далі розповім, що робить ТЦК в даному випадку. Просто в заяві зазначається про відсутність інших осіб, які не є військовозобов'язаними, та відповідно до закону зобов'язані утримувати осіб, зазначених от в цьому 13 пункту. Ну і, звичайно, у разі, якщо є декілька військовозобов'язаних, то там подається додаток 15, за яким вже зазначається, кого саме обирають. Наступна ситуація з 14 пунктом, це мова йде, коли вже там другий рівень споріднення і там третій рівень споріднення. Тут подаються заяви, які зазначаються, що нема першого рівня споріднення, другого рівня споріднення і так далі, і так далі, і так далі, які за законом зобов'язані отримувати. І от далі, де приховали безпосередньо те, про що я вам на початку відео сказав. Де покладається на районні оці ТЦК і міські ТЦК обов'язок за 13 пунктом, саме 13 пунктом і 9 і 14 пунктом провести перевірку. Так от, що робиться? Під час прийняття рішення про надання відстрочки від призову на військову службу за призовом під час мобілізації, що вони додали? Знаєте, от приховали між строк, перевіряє перебування такого військовозобов'язаного на військовому обліку. Тобто, якщо мова буде йти про те, що у особи не перебуває на військовому обліку, вони вам відмовлять. Тобто вони фактично позбавляють таким чином осіб, у яких нема там військово-облікових документів, причому їх нема не з вини цих осіб, їх нема саме з вини ТЦК, чи інформації, що вони перебувають на військовому обліку, хоча у людей є і військово-облікові документи, і відповідні квитки, і так далі, і так далі, і так далі. Однак їх нема в цьому єдиному реєстрі. З чиєї це вини? Люди ж не підробляли квитки, це з вини ТЦК. І от, знову ж таки, я вже говорив про це неодноразово і писав неодноразово, Кабінет міністрів Шмигаля перекладає всю відповідальність безпосередньо на громадян України, прикриваючи бездіяльність керівників ТЦК і взагалі ТЦК за останні 30 років, ну не говоримо навіть за 30 років, за останні 7 років, тому що цей реєстр існує з 17 року, закон був прийнятий в 17 році. Тобто 7 років вони нічого не робили, не наповнили. І тепер, у разі, якщо немає жодної інформації, вам можуть відмовити безпосередньо. Далі вони самі говорять, що за допомогою інших реєстрів вони самі повинні перевіряти там родинні зв'язки, місце проживання і так далі, і так далі, і так далі. Що ще змінили? Тобто ви зрозуміли, в чому приховали і що вони зробили. Тому що раніше не потрібно ні військово-обліковий документ, ні перебування на військовому обліку військовозобов'язаного.
І вони зобов'язані були розглянути ці документи. Зараз вони це ввели, і про це всі мовчать. Наступна ситуація, вони додали ще один, верніше змінили 61 пункт, де от за пунктами 9 і 14 вже не потрібно чекати від ТЦК комісії, потрібно самостійно подавати безпосередньо відповідні ради за відповідною формою заяву щодо отримання безпосередньо акту на догляд. При цьому це ті акти на догляд, які не потребують компенсації, не отримують компенсації. Створюються відповідні комісії. Комісія із встановлення факту здійснює, повинна розглянути заяву протягом 10 днів з дати подання цієї заяви, от яку подається, це мається на увазі 9 і 14 пункт. 13 це не стосується. За 13 так і залишилось, що ТЦК направляє в місцеву раду, а та направляє комісію. А за 9 і 14 пунктом безпосередньо сама особа повинна це зробити. Ну, тут перевіряють наявності і комісія робить. Трошки змінили оцей додаток 4 самої заяви, додали безпосередньо в ній стосовно відсутності, кого там відсутні інші особи, інші члени сім'ї, постійні працездатні особи, де ставляться відповідні галочки, хто там відсутній. Додали окремо документи, там уточнили щодо підтвердження статусу дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківських прав, які документи, патронатних вихователів. Там була дуже велика проблема, тому що особи, які готували, які себе забронювали, готували попередні редакції цієї постанови, вони взагалі не розбираються, що це таке. Опікуни-піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, тобто їх зараз поділили. Також додали безпосередньо в підпункті 9 окремо для осіб, які потребують постійного догляду і яка зайнята постійним доглядом, які документи вони повинні дати. Я спеціально не перегружаю, дам посилання в себе в телеграм-каналі, ви зможете прочитати. Ну і підпункт 13 також вони змінили безпосередньо саму редакцію, більш наближено її до норм закону написали, а не от той, так мовити, третєкурсника, який взагалі не розуміється, що таке перша чи друга група інвалідності, в якому випадку може бути постійний догляд, не може бути постійний догляд. Вони також змінили трохи безпосередньо ці пункти. І там хто з військовозобов'язаних, які документи повинен подавати, там родинні зв'язки, там свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб. Ну, в принципі, принципово нічого нема, просто уточнили вже, когось взяли більш розумного і врахували безпосередньо невідповідність закону. Також змінили трохи акт вот этот встановлення постійного догляду, це те, що стосується без компенсації, там, де вони встановлюють родинні зв'язки, і все встановлено, і в принципі на цьому все. Тобто ви зрозуміли, що фактично в черговий раз, ну, я вважаю, що нас шукали. Кабінет міністрів намагається таким чином, знову ж таки, прикрити бездіяльність і як можна більше зменшити, така, знаєте, Нелогічність. Кількість осіб, які мають право за законом на відстрочку, але не можуть її відповідно до постанови Кабінету міністрів отримати, тому що Кабінет міністрів, органи виконавчої влади, ТЦК нічого не робили для того, щоб належним чином здійснювати військовий облік. У разі, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо, будемо і цю постанову, я думаю, оскаржувати в цій частині. Ну, звичайно, у нас ліквідований окружний адміністративний суд, хтось буде радіти з цього приводу. Ну, будемо рухатись, будемо рухатись вперед, будемо рухатись до перемоги. Будемо боротись, боротись за права, і ви повинні пам'ятати, Україну треба в будь-якому разі все одно захищати. Захищати, тому що іншої України у нас нема. І ніколи не буде. Треба боротися. Треба допомагати один одному, треба допомагати Збройним силам, треба допомагати Україні вистояти. Не дивлячись на те, що робить Шмигаль з Кабінетом міністрів, яким чином вони ошукують, все одно це наша Україна, і нам потрібно тут жити, нам, нашим дітям, нашим онукам, а не тим, хто в подальшому робить ці закони про множинне громадянство. Я думаю, що дуже скоро ми їх тут не побачимо. Рухаємось вперед, рухаємось до перемоги, допомагаємо один одному, допомагаємо Збройним силам. Віримо в перемогу. Слава Україні, слава ЗСУ. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки і коментуйте. Буду за це вам дуже вдячний. До зустрічі.